Уяви собі, маленьке французьке містечко, 1386 рік. Тиша ранку розривається гулом дзвонів. Ти думаєш, служба? Пожежа? Ні, це кличуть на суд. І знаєш, хто підсудний? Свиня. Справжня, жива, з брудними боками і переляканими очима. Її ведуть двоє міських стражників, тримаючи за мотузку, як небезпечного вбивцю. Натовп штовхається, щоб краще бачити, бо таке буває не щодня. І не думай, що це фарс. Це офіційний процес. Є суддя в чорній мантії, є писар, який занотовує кожну фразу, є свідки і навіть адвокат. Так, у свині є свій захисник, як у будь-якого обвинуваченого. Закон є закон. Обвинувачення просте і жахливе. Свиня напала на маленьку дівчинку і смертельно її поранила. У ті часи це було не просто тваринна поведінка, це вважалося злочином, за який потрібно відповісти перед людським судом. Адвокат починає промову. Він каже: це тваринний інстинкт. Свиня не розуміє законів, вона не усвідомлює наслідків. Звучить логічно, правда? Але суддя дивиться суворо. Один за одним свідки розповідають, що бачили напад. Одна жінка навіть плаче, описуючи крик дитини. І тут момент, від якого волосся стає дибки. Суддя виносить вирок: публічна страта. Але не просто, з приниженням. Свиню одягнуть в людський одяг, сорочку, штани, можливо, навіть капелюх. Це мало показати всім, що вона злочинець. Потім її поведуть на центральну площу, де збереться вся громада. І діти теж будуть дивитися, бо це вважалося уроком для майбутніх поколінь. Чому все так серйозно? Бо в середньовічній Європі тварин сприймали як частину соціального порядку. Якщо вони порушували правила, кара була така сама, як для людини. Звучить абсурдно. Але суди над тваринами існували століттями. Свині, собаки, коні, бики, навіть кози – усі вони колись стояли перед судом. У випадку з тією свинею вирок виконали. Писар записав усе в міську книгу, поставили печатку, підпис судді. І цей документ зберігався в архіві як доказ того, що правосуддя було здійснено. Сьогодні ми дивимося на це як на дикий курйоз історії. Але для людей 14 століття це була норма. Якщо ти думаєш, що це була поодинока історія, ні, це лише одна з сотень. І кожна з них ще більш дивна і моторошна, ніж попередня.
Франція, 1522 рік. Невелике містечко Отен. Місцеві мешканці у відчаї. Поля з пшеницею знищує навала щурів. І це не просто проблема врожаю. У ті часи кожне зернятко – це виживання на зиму. Коли щури з'їдали запаси, люди реально голодували. Що робить міська влада? Замість пасток чи отрути вони подають судовий позов проти щурів.
Серйозно. Справжній юридичний процес. Усе за правилами. Обвинувачення, захист, слухання. І от у залі суду сидить адвокат, відомий тоді Бартелеммі Шассене. Його завдання – захищати щурів. Як ти думаєш, який був його перший аргумент? «Ваша честь, мої клієнти не можуть бути тут присутні, бо вони живуть у різних селах і приходити на суд небезпечно, їх можуть з'їсти коти по дорозі». Суддя на мить задумався. І, що цікаво, погодився. Він переніс засідання, щоб дати час викликати всіх щурів з околиць. Тобто, за логікою, кожен гризун мав отримати повідомлення про суд. Як? Через оголошення в церкві після меси. Священник зачитував текст. «Усім щурам, що мешкають у цій місцевості, наказується з'явитися в суд такого числа, щоб відповісти на звинувачення в знищенні врожаю». Але, звісно, щури не прийшли. І тут Шассене знову вийшов уперед. «Ваша честь, мої клієнти – законослухняні громадяни, але дорога до суду повна небезпек. Коти, пастки, собаки. Якби ви забезпечили безпечний коридор, вони могли б прийти». Цей діалог тривав тижнями. Засідання переносили кілька разів, щурів чекали, а адвокат вигадував нові причини, чому вони не з'являються. Зрештою, вирок таки винесли. Щурів офіційно вигнали з регіону. І знову усе записано, запечатано, підшито в архіви. Чи подіяло? Звісно, ні. Щури, як і раніше, бігали своїми підземними ходами, їли зерно. Але для людей того часу цей процес був важливим не менше, ніж реальна боротьба з гризунами. Це був спосіб поставити все на місце у духовному і символічному сенсі. Смішно? Можливо, але в середньовіччі віра в те, що правосуддя повинно поширюватися навіть на тварин, була частиною світогляду. Іноді це звучало абсурдно, але в очах людей це було проявом справедливості. І так, друже, історій про суди над тваринами море. Далі ми поговоримо про випадки, коли підсудними були комахи. І так, у них теж був адвокат.
Лозанна, Швейцарія, 15 століття. Літо, коли земля буквально рухалася від сарани. Чорні хвилі комах накривали поля, знищували врожай за кілька годин. Селяни розуміли, якщо нічого не зробити, взимку чекає голод. Але середньовічна логіка часто працювала інакше, ніж наша. Влада міста вирішує: сарану потрібно притягнути до суду. І не просто так, офіційно, з усіма процедурами. На суді головує єпископ, поруч писар, свідки і, звісно, адвокат, якого призначили захищати комах. Так, звучить дивно, але послухай, що було далі. Суддя починає засідання, зачитуючи звинувачення. «Саранній рій, ви завдали тяжкої шкоди полям і врожаю, знищивши пшеницю та інші культури, чим поставили під загрозу життя мешканців».
Адвокат підводиться і каже: «Ваше преосвященство, мої клієнти діють за своєю природою. Вони створені Богом і виконують своє призначення. Не можна звинувачувати їх за те, що закладено в їхній сутності». І отут стає цікаво. Єпископ замислюється. Він не може повністю проігнорувати аргумент, адже йдеться про божественний порядок. Але він і не може дозволити, щоб сарана знищила весь урожай. І тоді суд ухвалює компроміс. Саранньому рою наказують покинути поля міста протягом 3 днів. Їм виділяють окрему ділянку землі за межами людських поселень, де вони можуть жити без шкоди для людей. Уявляєш, сарані офіційно передали територію, щоб вона мала куди піти. Оголошення про вирок розмістили в церквах і на ринкових площах. Люди приходили послухати, як читають приговор сарані. Серйозно, з підписами і печатками. Звісно, комахи не знали про рішення суду. Вони продовжували їсти, як і раніше. Але для жителів того часу сам факт суду був важливий. Вони виконали свій обов'язок перед Богом і громадою, спробували вирішити проблему по закону. Чому це було настільки серйозно? Бо в середньовічній свідомості світ був єдиним організмом. І якщо є порядок для людей, то він має бути і для тварин, комах, навіть для стихій. Вони вірили, що, виконавши ритуал суду, можна умилостивити вищі сили. І так, друже, наступний випадок ще дивніший. Там судили не комах і не щурів, а свиню. І їй винесли смертний вирок як людині, і виконували його публічно.
Франція, маленьке містечко Фалаїс, 1386 рік. На міській площі зібрався натовп. І це не свято, а судовий день. Але сьогодні підсудний не селянин і не злодій. Перед судом стоїть свиня. Жива, брудна, з переляканими очима. Її тримають двоє стражників, щоб не втекла. Вона звинувачена у загрозі життю дитини. За тодішніми законами це було не просто лихо, а злочин, який карався смертю незалежно від того, хто його вчинив. Суддя, одягнений у чорну мантію, офіційно відкриває процес. Так, усе було максимально серйозно. Був навіть адвокат, призначений захищати свиню. Він намагався пояснити, що тварина діє інстинктивно і не розуміє наслідків. Але прокурор наполягав: закон один для всіх. Якщо створіння вбиває людину, воно має відповісти за це перед громадою.
Суд тривав кілька годин. Свідки, сусіди родини травмованої дитини розповідали, як свиня напала, як її відганяли, але було вже пізно. Усі слова ретельно записував писар. Коли вирок було оголошено, у залі, а точніше у ратуші, запала тиша. Свині присудили публічну страту через повішення. І не просто так. Перед стратою її мали одягнути у людський одяг – сорочку, штани і навіть жилет. Це мало символізувати, що перед судом вона як людина і несе таку ж саму відповідальність. Наступного дня на центральній площі зібралися майже всі мешканці міста. Для когось це було жорстоким видовищем, для когось важливим уроком справедливості. Біля шибениці стояли солдати, міський кат і навіть місцеві чиновники. Свиню вивели, одягнено за вироком, і поставили під петлю. Дехто в натовпі хреститься, дехто шепоче прокльони. Коли мотузка затягнулася, люди видихнули. Для середньовічної людини це було не просто покарання тварини. Це було відновлення порядку, порушеного злочином. Сьогодні це виглядає абсурдно. Але в ті часи не існувало чіткого поділу між людським і тваринним в законах. Тварин судили як рівних. І такі процеси були не поодинокими. По всій Європі відбувалися десятки подібних справ. У середньовічній логіці все було просто. Закон – це божественний порядок. Якщо його порушує людина – кара. Якщо тварина – теж кара. Інакше хаос поглине громаду.
Суди над тваринами зникли поступово, десь у 17-18 століттях, коли правова думка почала більше спиратися на науку, а не на символіку. Але поки вони існували, Європа бачила чимало подібних процесів, і не завжди вироки були такими однозначними, як у справі зі свинею.